Фізкульт, привіт, хлопчики і дівчатка! З вами я, Тетяна Володимирівна і Зая. Сьогодні в нас знов цікава фізкультура. Ви пам'ятаєте, що цікава фізкультура від того, що вона весь час нова і там, де ми можемо щось вигадувати самостійно. Сьогодні я пропоную вам виконати вправу з вашими іграшками. Наприклад, я сьогодні буду Заї. Ура! Прифортило. <laughs> Добре? Готові? Тож я беру в одну ручку заю, ручки в сторони, дивлюсь на заю. Привіт, Зая! Вперед дивлюсь. Пересаджую заю. До неї повертаюсь. Привіт, Зая! Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири. Раз, ще раз, два, три, чотири, і раз, і два, і три. Гаразд. Не закрутилася? Ні! Смілива яка, мабуть, в космос збираєшся. Знову вихідне положення те саме, але над головою. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Тримайся, мала. Раз, два, три. Ай! Ай! Ще трошки. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд. Жива. Ой! Налякали малу. Зая, що ви хотіли? Молодець, смілива така. А зараз ми будемо виконувати нахили вперед, висуваючи свою іграшку вперед. А раз, два, три, чотири. А раз, два. Що тренуємо? Чотири. А раз, два. Спинки, ручки. Ще. А раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд. Тепер я можу свою заю на шийку посадити, тримати її за спинку, тобто лікті в сторони, і присідаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Лікті ширше. Спинка рівненька. Ще. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд. Тримайся. Опа, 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 молодець. Так, а тепер ми будемо піднімати до себе коліночку, а на неї садити маленького зайчика я буду. Раз, два, три, чотири. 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 І раз, і два, і три. Гаразд. Нормально там сідала, хоч мала. Гаразд. Піднімаємось на шпиньку, ручку вгору. Раз, два, три, чотири. Що тренується?
Ніжки, ручки, спинка. Ще тягнемося вгору, вгору, вгору. Високі та гарні діти наші. Раз, два, і раз, і два. Молодці. Дихаємо. Довгий-довгий видох. Міцний такий ще носиком вдох. <laughs> Молодці! І Зая молодець, витримала всі вправи. Ну що, тренуйтеся та ростіть здоровими, будьте здорові, завжди здорові!